Нібито суша, нібито море. Івано-Франківськ так само, за словами організаторів, знаходиться на межі припливу. Місто, за легендою, є на дні Старого моря. Це щось невизначене, і саме на тему літоралісу франківські художники роздумували над єством.
Тут саме митці розмишляють, знаєте, як аналізують або рефлексують на цю легенду моря або не моря, міста, де колись було море, щось такої крихкої і абсолютно темпоральної реальності.
Спогади дитинства, ароматизовані надії та роздуми над майбутнім. Майже півсотні митців долучились до такої виставки. Вони представили фото старих шпалер, аплікації з годинниковими циферблатами, кораблики з різнобарвними вітрилами та багато іншого. Сергій Григорян в рамках проекту «Повітряної Галіції» представив янголів у небі.
Я поєднав в цих роботах технології авіабудування 30-х років із технологіями іконопису. Тобто, чому я так зробив? Бо за ідею такого, я вже казав, хотів поєднувати такі дві тенденції, непоєднувані. За таку ідею, за таку якби легенду я взяв історію міста Станіславов, в якому на початку ХХ століття воно було і дуже релігійно, духовним, і паралельно було там наука і техніка за Польщі дуже сильно просувалася.
Виставку «Мурали. Арт-інтервенції у міський простір» розмістили у старій друкарні. Це приміщення раніше пустувало, а зараз хочуть зробити тут музей друкарні. Збиратимуть спогади людей чи інші артефакти, які знаходились у цьому просторі. А інші частини приміщень використовуватимуть під виставки.
Такого простору, такого і великого, такого цікавого, експериментального, і який може будувати дуже багато фантазій, роздумів, у нас в місті не було. Тобто це справді локація сучасного візуального мистецтва, де може відбуватися будь-що, від якихось таких візуальних проєктів, які ви там, наприклад, в кімнаті побачите, якихось інсталяцій, тут можуть відбуватися і літературні читання, і театральні вистави. Тобто такого роду простори, вони є універсальними і вони можуть синтезувати дуже багато видів мистецтв.
З кожним днем експозицій більшатиме, крім того, до кожної будуть тексти. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.